Сергій Фроленко, позивний «Шторм», загинув під час бойового завдання біля Андріївки, виконуючи обов'язок перед батьківщиною. Боєць 35-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Йому було лише 36. Мужній, відданий, побратим. Його втрата – глибока рана для рідних, друзів, побратимів і всієї країни. Його ім'я серед тих, хто виборює свободу для нашої країни. Його подвиг у серцях усіх, хто знав і поважав. Цей фільм – пам'ять про людину, яка жила по совісті і пішла по честі.